Слава Ісусу Христу! В сьогоднішніх науках розважимо, чи потрібно клякати перед Ісусом у Великодний час. Але перед тим трошки поговоримо про Святую Тройцю. Чи Ісус Бог? Звідки взялася така тема? Бо є такі люди, католицькі, вірніше греко-католицькій церкві, які заперечують Божество Ісуса. Чому вони заперечують? Бо вони сектантського духа. Так, в греко-католицькій церкві є люди сектантського духа. І коли я почав говорити, що Ісус Бог, Богочоловік, то одна особа мені дала таке заперечення. Як Ісус може бути Богом, коли Він дві тисячі років тому народився? От. І звідки такі думки цієї людини? Звісно, що це сектантські думки, сектантського духа. Свідки Єгови і так різного роду протестанти. І то ми мусимо трошки поговорити, чи Ісус Бог. Знаємо Святого Письма із катехизму Католицької церкви, що Бог є в трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і всі троє одно. Друга особа Божа, Син, прийшов на землю, увійшовши в людське тіло за посередництвом Святого Духа, і народився через Пречисту Діву Марію. Стався людиною, щоб спасти людину. В першому соборному посланні святого апостола Івана написано: «І троє святкують на небі – Отець, Слово, тобто Син, і Святий Дух. І ці троє одно». Як бачимо, свідчення незаперечне і доказане, бо Святе Письмо – це є продукт, це є твердження Святого Духа, тобто Боже Писання, так і називаємо. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в греко-католицькій церкві, говорю на превеликий жаль, бо я греко-католик, і в греко-католицькій церкві люди і священники, духовенство, в яких нездорова віра сектантського духа, починають притакувати сектантам.
І розважмо, як я на початку тему назвав, чи потрібно клякати перед Ісусом в Великодний час. Сатана, звісно, як ми добре знаємо, не хоче, щоб люди клякали перед Богом. І каже, треба стояти. І як вони це пояснюють? Що в Великодний час Ісус воскрес, і вже клякати не треба, бо Христос воскрес. І якщо не копнути глибше, якщо не пояснити цього їхнього твердження, то може так і здаватися. Ні про що не думати, тільки думати про це, що Христос воскрес. Але згадаймо, що було перед тим, як Христос був розп'ятий і лежав у гробі. А що було? Апостоли деякі засумнівалися, що Ісус Бог, Богочоловік. Як пам'ятаємо, навіть почнемо з Юди. Юда засумнівався, що Ісус Богочоловік, і зрадив його. Святий Петро засумнівався і також зрадив. Ну, далі пам'ятаємо, як апостол Тома засумнівався, що Ісус Богочоловік, і потребував доказів, що Ісус воскрес, тому що засумнівався. Так що до Воскресіння деякі з апостолів також сумнівалися, що Ісус Богочоловік. Але коли Христос воскрес, Він доказав не тільки апостолам, Він доказав всьому людству, що Він Богочоловік. І коли ми маємо найбільше клякати перед Богом, бо написано в Святому Письмі, коли сатана спокушав Ісуса в пустині, мені поклонися, дам тобі все багатство світу, то Ісус сказав, одному Богу поклонишся, йому служити будеш. Ангели на небі ниць падають на Боже ім'я, кожне коліно преклониться на небі, землі під землею. Це перед Богом. І тут, після Воскресіння, Ісус доказав, що Він Бог, Богочоловік. І тоді найбільше треба, без всяких сумнівів, клякати перед Ісусом, як перед Богочоловіком. Щоб Ісус став нам, як то вони кажуть, другом і братом, ми перше мусимо йому віддати честь, як Богу, потім буде нам і другом, і братом, і всім.
Але диявол затуманив так голови і розум християнам, що тільки сказав: тіштеся, що Христос воскрес, і не клякайте. Але не сказав, що Христос своїм воскресінням доказав, що Він Богочоловік. І люди над тим перестали думати. Бо і сектанти так твердять, ну а диявол підсичує таку думку і навіює такі думки не тільки сектантам, а й християнам, священикам, монахам, монахиням і всій церкві Христовій. І на превеликий жаль, багато приймають ці думки диявольські. А чому? Бо мислять по-тілесному. Вони не народилися наново з Духа, з Божого Духа. Бо хто народився з Божого Духа, Дух Святий обов'язково скаже правду цим людям, які народилися наново з Божого Духа. І тут сумнівів не буде, бо з серця і з душі говорить Бог. Якщо в серці і душі нема Бога, Божого Духа, обов'язково людина буде мислила по тілесному, по земному. І тут диявол має великий успіх. Не думайте по-божому, думайте по тілесному, по земному. І ви не зрозумієте Бога, і не будете клякали перед Богом. Так от, великодний час з впевненістю, з переконанням, з любов'ю треба найбільше клякати перед Богом. Попри те все, що вовки в овечих шкурах і наймити забороняють клякати перед Богом. Так, насильно людей піднімають з колін, хоч вони це роблять і напроти всього року, але великодний час особливо хочуть так переконати людей, щоб вони привикли не клякати перед Богом. Так, практикуючі християни мають розуміти, що диявол не хоче, щоб люди клякали перед Богом тоді, коли Бог вже доказав, що Він є Бог, що Ісус Богочоловік. І дуже йому то розходиться, щоб люди не клякали перед Богом. Клякайте перед всім створінням Божим, перед дияволом, тільки не перед Богом. І логічно розмислимо. Багато в великодний час б'ють поклони в канонах Критського, хрестопоклінну неділю, але перед Богом не клякайте. При святій Євхаристії і особливо великодний час не клякайте перед Богом. Тепер розважмо, де логіка, де розум, де мудрість.
Перед Ісусом, який є явно при Святій Тайній Євхаристії, клякати не треба, а поза Ісуса клікайте. Тобто то таке саме, як прийшов начальник якийсь, чи президент, колишній цісар, який заставляв підданих клякати перед ним, поклони бити. І якщо би ці піддані тому цісару відказалися поклонятися, і що було тоді? А тоді їх могли кинути, цих підданих, в тюрму, а той голову відтяти. І не дивився цісар, що після того, як він піде, ці піддані там десь в своїй кімнаті будуть поклонятися і клякати перед тим цісаром, пишучи якусь там просьбу в якомусь там документі. Ні, тоді робіть, що хочете, клякайте, не клякайте. Цісар подивився, що ви його не поважаєте, його особистість, коли він був явним, живим. І що ви потім робите, його вже не хвилювало. Так і сьогодні, коли Бог при Святій Тайній Євхаристії каже, живий, ми не хочемо клякати, так? А коли вже Ісуса нема при Святій Тайній Євхаристії, тоді будемо били поклони, будемо клякали. Хоч і забороняють і це робити круглорічно, ті модерністи, ці вовки в овечих шкурах. Але неважливо вже клякати на молитву після того, як ми не клякнули перед Богом при Святій Тайній Євхаристії, тобто перед живим Богом, явним, скритим під хлібом вида і вина. Але в духовному сенсі ми знаємо, що це є Богочоловік Ісус. Як ми не хочемо Ісусу поклонитися в явному, в явній присутності, то марно поклонятися поза Ісусом. Бо ті, що поклоняються в час присутності Ісуса, це ті люди, які народилися наново з Божого Духа. І Дух Святий ніколи не дозволить людині гордо стояти в присутності Богочоловіка. Наші коліна самі підігнуться, і нам не треба буде казати «клякни». Ми відчуємо це у Божому Дусі, що треба клякати, і сумнівів не будемо мати. А хто має сумніви, то ще думає, а може це не треба, значить, в ньому нема ще Божого Духа. І тому Той, хто не народився з Божого Духа, дуже радо приймає всякі єретичні сектантські духи, бо це є вигідно для тіла, не розуміючи, що це є згубно для душі. Душа на першому місці, всі створіння Божі і тіло наше на другому місці, коли ми підмінимо ті поняття Бога чоловіка і наше тілесне єство, і ми наше тілесне єство поставимо на рівні з Богом, це означає, що ми себе хочемо зробити рівними Богу. Пам'ятаємо, що Люцифер отримав, намагаючись себе зробити рівним Богові. Отримав пекло, прокляття. І якщо ми будемо підтакувати сатані, дияволу, також отримаємо прокляття, пекло. Ще пару слів скажемо, розважмо на таку тему про зрадників Ісуса, Юду і святого Петра. Бо є такі питання, і треба відповісти на них. Юда зрадив Ісуса і був проклятий, і повісився, тобто вчинив самогубство і, звісно, навічно в пеклі. Святий Петро також зрадив Ісуса, і то тричі, і то після попередження Ісусового. І як це розуміти? Візьмемо Юду. Юда пішов за Ісусом не з любови, а з холодним розрахунком. Так, він бачив чуда, які творив Ісус. Він навіть повірив, що ніхто на землі з людей такого не може творити, тільки Ісус. І він вірив, що Ісус багато чого може, навіть повірив, що він Богочоловік. Але яка ціль була Юди? Він був поставлений над грошима, тобто касиром між апостолами. І мав розрахунок, що Ісус переможе світ, а особливо переможе римлян, бо римляни тоді окупірували ізраїльську землю, ізраїльський народ поневолили, і Юда розраховував, що Ісус знищить римлян, а Юду поставить міністром фінансів. І Юда буде дуже добре жити тим в тому міністерстві фінансовому. А як знаємо, Юда був злодій. Ну і файно злодію жити при фінансах, при грошах.
В результаті, коли Юда розчарувався Ісусі, подивився, що Ісус не нищить римлян, не стає царем, хоч мав можливість, а зловили його і як злочинця розп'яли на хресті. І Юда думає, ну що ж, зловили Ісуса, він свої сили не примінив, значить, він не є той, за кого себе видає, тобто він не Богочоловік. І каже Юда, хоча якусь вигоду з того візьму, я багато натерпівся, ходячи з апостолами, піду продам Ісуса і буду мати якусь копійку. Так зробив, пішов, продав Ісуса за тридцять срібняків. Але свій після того він таки зрозумів, що він помилився. І ніби почав розкаюватися. Але це не було розкаяння правдиве, це була розпука. А диявол вже війшов в серце й душу Юди. І тому такого покаяння правдивого там не відбулося в душі Юди. Була розпука, і він сам не знав, що робити. Помолився раз, помолився друге і вирішив закінчити самогубством. Тепер візьмемо Петра Святого. Також Петро відрікся тричі від Ісуса. Але з яким, під яким натхненням чи в якому дусі він це зробив? Ще не народилися апостоли наново з духа. Це після розп'яття Ісуса в Єрусалимі зійшов Дух на апостолів. До цього ще Дух Святий не зійшов. І Петро ще керувався тілесними емоціями, почуттями, похотями, пристрастями. Він любив Ісуса, але в критичний момент він через людський страх зрадив Ісуса. Але зразу ж тут і покаявся, покаявся і почав покутувати. І тяжко покутував. Він готовий був на любі терпіння, щоб перепросити Ісуса. Ісус, знаючи Петра, і він попереджував Петра, тобто сказав, не переоцінюй себе, Петре, бо ти ще тілесний. Ти ще не можеш виконати того, що обіцяєш, як казав Петро, огонь і в воду ми за тебе, Ісусе, і на смерть піду.
Ісус попередив Петра і допустив цей упадок для того, щоб Петро на будуще не робив таких помилок. Ісус не це, що не наказав Петра, а Він нагородив Петра, поставив його головою церкви. Сказав: ти, Петро, скеля, на тобі я збудую свою церкву. Як дехто каже, церкву створили люди. Ні, церкву створив Ісус, Богочоловік. І ієрархією церкви вже управляли апостоли, наставляли єпископів, священників під проводом самого Ісуса. Так що не можна казати, що церква створена людиною. Бог людину поставив управляти церквою. Тобто у своєму винограднику Бог поставив працівників. І вони мають віддавати з відсотками своєму панові, тобто Богові. А що таке відсотки? Це душі спасенні. Вони мають спасати душі в цьому винограднику, в цій церкві. І, на превеликий жаль, людина є людина, і церква постійно йшла в упадки. Бог піднімав церкву, укріпляв, і знову йшли упадки, і так буде до Божого суду, і перед Божим судом, як в Святому Письмі написано, буде мерзота, запустіння в Христовій церкві. І коли дійде церква до того, що вже буде більше губити душі, ніж спасати, то означає, що Божий суд близько. Попри те все, що сказав Ісус, пекольні ворота і мої церкви не здолають. Так, церкви пекольні ворота не здолають, але працівники в Христовому винограднику бунтуються. І відповідні будуть наслідки, і ці наслідки ми вже бачимо, а це відбувається перед Божим судом. Не знаємо ні дня, ні години, але знаємо, що час близький. І, як я вже говорив в попередніх науках, йде апогей, тобто праведники мають чітко відрізнитися від грішників. Тобто полова має відсіятися, пшениця має залишитися. Як відсіюється полова? Коли вітер дме, і от Бог допускає випробовування, оцей вітер випробовування, і цей вітер полову здуває. Залишиться сама пшениця.
І коли всю полову вітер здує, і тоді ми побачимо, там полова, тут пшениця. А це означає, дозріло жниво і очистилося жниво, очистилося зерно. І тоді Бог скаже: стоп, тепер йду не спасати вас, а судити. Час близький, покаймося і працюємо над собою, щоб народитися наново з духа. Тільки так будемо спасенні. Слава Ісусу Христу!